Стягнення аліментів за минулий час. Дуже розповсюджене запитання, пишу стосовно цього, про те, як це працює. Якщо ви жодного разу не звертались до суду або до нотаріуса для укладання договору, там, стягнення аліментів тощо, там, за судовим наказом, немає значення, яким шляхом, ви жоден шлях не обрали і не скористалися своїм правом на нарахування аліментів, то відповідно ви не можете вимагати аліменти. І це дуже важливий момент, на який потрібно звертати увагу і які не розуміють. Поки ви не заявите вимогу про стягнення аліментів, вони не будуть нараховуватись. Так, ви можете добровільно, наприклад, домовитись про те, що ви будете отримувати аліменти, проте це не має примусового характеру, ви не зможете нараховувати борг. Отже, чим раніше ви звернетесь до суду, наприклад, за стягненням аліментів, тим раніше ви можете їх нараховувати. А стягнення за минулий час відбувається, якщо у вас є, наприклад, виконавчий документ, виконавчий лист, судовий наказ, і ви його не пред'являли тривалий час. Отже, знайте і захищайте свої права.